Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про таку тему, як фінансова допомога українцям в Польщі. Також хочу додати і доповнити цю тему, тому що вже раніше я розповідав про неї, і хочу додати, що на сьогоднішній день є організація, подібна до ООН, Червоного Хреста та інших організацій на території Польщі, яка може фінансово допомогти українцям. І саме таку допомогу можуть отримати українці, які переселилися із-за війни в Україні, які ще не отримували допомоги від Червоного Хресту, ООН та інших подібних організацій та фінансових виплат не отримували. Що ж, ця організація, це є Всесвітня Федерація Лютеран, вона готова надати допомогу у вигляді сімсот злотих на місяць на протязі шести місяців для українців. Щоб отримати цю допомогу, вам потрібно мати польський PESEL, тобто такий самий ідентифікаційний код, як в Україні, та польський номер телефону. Хочу ще додати, що ця програма, ці виплати, вони діють в чотирьох містах Польщі. І щоб отримати цю допомогу, вам потрібно відправити ес ем ес на номер телефону. Всю інформацію більш детально я залишу під посиланням. Там є телеграм-канал, де є більш детальна інформація, номера та всі міста, де ви можете отримати допомогу. Нічого важкого немає. Я думаю, ця інформація вам знадобиться. І всім хочу подякувати, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите лайки та коментуєте. Всім гарного вечора. Слава Україні!